Нажав? Та це далеко, <laughs> ти, ти вже ще уб'єшся. Та там нуль п'ять треба нажати, бачив?
Все.
Коли ти нажмеш все нуль п'ять, бачиш, ти дуже далеко відійшов. Господи Боже, допоможи. Є? Поїхали. Нажимай. Слава Ісусу Христу, мої возлюблені! Христос посеред нас. І є, і буде. З задоволенням і залюбки продовжую разом із вами вивчати святі псалми. Сьогодні наразі у нас третій псалом. Господи, як багато ворогів у мене! Багато хто повстає проти мене, багато хто говорить душі моїй, не спасе його Бог його, але Ти, Господи, заступник мій. Ти слава моя, Ти підносиш голову мою. Голосом моїм до Господа взиватиму, і Він відповість мені зі святої гори своєї. Лягаю я, сплю та встаю, бо Господь захищає мене. Не вбоюся я безлічі людей, що звідусіль оточили мене. Воскресни, Господи, спаси мене, Боже мій, порази усіх, хто ворогує проти мене даремно, зуби нечестивців сокруши. Від Господа спасіння і на твій народ благословення Твоє. Возлюблені мої брати та сестри, велике прохання у мене до вас. Поставте вподобайку, зробіть поширення і напишіть якийсь коментар, тому що саме через вас, можливо, хтось почує Слово Боже. Ні в якому разі з вами не прощаюся. Кажу вам до нових зустрічей. Мир вам!